Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедні окуляри від торгової марки Venture Gear. Модель називається Atwater. Ця модель дуже комфортна. Вона підходить для того, щоб велосипедисти на довгий час руху мали захист очей. Тобто це якісні окуляри, які витримують тиск, якщо на ці окуляри хтось сяде, чи вони впадуть і проїде автівка. Ці окуляри насправді тактичні. Тобто, якщо навіть стріляти з рушниці, то якщо буде якась вилітати з ствола дрібна металева стружка чи ще, ці окуляри будуть витримувати, вони витримують постріл повітряного якогось ружля, мілкашку, як кажуть. Ось вони отак от приходять окуляри. Модель, повторюсь, називається Atwater. Сіро-зелені в сріблястій оправі. Кульочок, ну, звичайно, комфортно, нічого зайвого і надійно. Окуляри Atwater мають сріблясту оправу, пластикову оправу, вона достатньо така симпотно виглядає, підходить на всі випадки і як чоловікам, так і жінкам. Буде, звичайно, виглядати ці окуляри екстравагантно. Має дві лінзи, вони окремі, це не суцільні лінзи. Вони з полікарбонату, витримує не тільки тиск, якщо щось попадати буде, то і вони ще і витримують проміні сонячні, тобто ультрафіолет на очі не буде ніяк здійснюватись, тому що 100% захист від ультрафіолету цих окулярів. Окуляри, повторююсь, <coughs> Venture Gear, <coughs> компанія Venture Gear, модель називається Atwater. Сіро-зелені в сріблястій оправі. Достатньо комфортно сидять, не виявляє ніяких зайвого тиску, майже не відчувається окуляри, коли їх носять. Достатньо комфортна позиція. Є носик, який має м'яку резинову таку оправу, міцно тримається, не відпадає. Оце пластикова частина, вона достатньо тривало може знаходитись на голові і не буде заважати. Сидять дуже добре. Якщо вам сподобався відеоогляд окулярів Venture Gear, модель Atwater. Приходьте, купуйте, замовляйте. Постійним покупцям у нас завжди знижки. Також пропонуємо прийти і вибрати такі ж самі окуляри другого кольору. У нас є багатий вибір для наших покупців. До зустрічі!